Матч можна було характеризувати як своєрідний поєдинок за лідерство в першості області. Ваше враження від гри?
Так, сьогодні був дуже важливий матч. Ми, відповідно, на нього так і налаштовувалися в роздягальні. Під час гри тримали себе в напрузі, себе в кондиціях. Получився такий от, бачите, бій. Я надіюся, що ми трішки здивували сьогодні рятівник. От. Гра получилася дуже нервовою, дещо такою, я б сказав, часом невиразною, часом дуже було багато браку. От. Це зв'язано з тим, що ми змінили трошечки тактику на цей матч. От, і рятівник трошки по-іншому грав. Одним словом, сьогодні дійсно був матч за лідерство і матч закінчився, мабуть, в принципі, справедливою нічиєю, тому що настільки, хоч ми старалися і протримали переможний рахунок, протримали до останньої хвилини, але все ж таки було дуже багато помилок, які, не дали нам закрити цей матч раніше. Забий би раніше ще там один-два гола, і все було б зовсім по-іншому. Або ж якась концентрація в кінці могла б знову ж таки вистояти, виграти. Але тим не менш ми залишаємося надалі єдиною командою в чемпіонаті, яка не програвала. Будемо тримати марку. Своїм хлопцям дякую за гру, за самовіддачу. От, самовіддачі їм сьогодні було не відмовити. Великі молодці, будемо працювати далі. І суперникам теж спасибі за сьогодні.